Що їх замовляти, типу, відмовляюся.
Військовослужбовець Віталій втратив ногу під час бою 2 місяці тому. Після декількох лікарень нині проходить реабілітацію у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни.
Це, що вона мені, от мені підійшла, вона ще не кожному чоловіку підійде.
Поранення було досить важким, тож і відновлення займе чимало часу. Чоловік не втрачає духу.
Ну, я знаю, через скільки часу.
На протез планує стати, як тільки це стане можливим.
Ну, щоб зажила в мене нога, я думаю, що був протез. Я б вже нормально я б пересувався, за місяць часу я б нормально пересувався. Я віддав свою ногу заради батьківщини і заради майбутнього. Ну, я готовий стати на протез.
І таких, як Віталій, нині, на жаль, чимало. Це як військові, які травмуються на полі бою, так і цивільні, що втрачають кінцівки від обстрілів чи підриву мін. У Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни кажуть, пораненим прийняти той факт, що життя назавжди зміниться, інколи дається нелегко.
Емоційний стан завжди важкий у кожних пацієнта. Тому що людина, яка була повністю фізично здорова, тут він вже є в нього травма, є в нього травма, це як і фізична, так і психологічна травма.
Повернутися до повноцінного життя такі люди можуть за допомогою протезів. Їх підбирають індивідуально під кожен випадок.
У нас проходить реабілітаційний цикл такий, а далі хворий переводиться, чи до нас приходять протезисти, вони консультують і підготовляють куксу, чи вони забирають до себе у протезні заводи, теж там підготовка йде далі до формування кукси, до підбору.
А далі не менш важливий етап – соціалізація. Психологи кажуть, війна внесла свої корективи у буденне життя усіх. В деяких випадках суспільство не готове до таких змін, тож на людину з протезом інколи можуть реагувати досить некоректно.
Дуже багато людей звертають увагу на якісь речі, які є відмінними від них. Тому, звісно, якби реакція може бути різною і, скоріше всього, це можуть бути елементи захисних механізмів.
Важливо, аби українці знали та вміли спілкуватися з людьми, які пережили травми. Самі ветерани кажуть, найперше не варто витріщатися або навпаки уникати погляду, показувати свою жалість та розпитувати. А ще варто говорити із дітьми, адже вони через незнання можуть реагувати занадто прямолінійно.
Якщо запитувати, це може бути нелояльно і некоректно, і людина може не захотіти про це говорити. З іншої сторони, якщо людина сама починає про це говорити, то варто якби емоційно під'єднатися до цієї людини.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.